Мрієш про STEM майбутнє, де будеш створювати, досліджувати, перемагати? У відділі STEM освіти Київського палацу дітей та юнацтва можна реалізувати свої найсміливіші творчі ідеї, а також навчитися програмувати і створювати власні унікальні комп'ютерні ігри та додатки, а зібрати справжнього робота з цеглинок Лего, який буде слухати команди і рухатись? Для цього у нас є всі STEM можливості. На заняттях ти не лише познайомишся зі світом 3D-моделювання, а й зробиш власні об'ємні моделі і надрукуєш їх на сучасному 3D-принтері. І це ще не все. Педагоги відділу навчать дитину основам радіоелектроніки, допоможуть зібрати радіоприймач і розкриють секрети, як побудувати власну електронну схему. Хочеш дослідити таємниці фізики? Можна перевірити свої знання на олімпіадах і турнірах, або стати чемпіоном у змаганнях, створити власноруч автомоделі, судномоделі та авіамоделі. Заняття з оригамі, паперопластики та технічного конструювання допоможуть дітям не тільки розвинути фантазію, а й покращити дрібну моторику. Ми використовуємо сучасне обладнання, щоб твої заняття були максимально ефективними. І що не менш важливо, у нас панує дружня атмосфера, де ти знайдеш нових друзів та однодумців для спільних проєктів. Не відкладай своє майбутнє на потім. Записуйся на заняття вже сьогодні. Твоя подорож у світ STEM розпочинається саме зараз.